Настане скоро світлий день, війна скінчиться, ворог щезне, ми вирвемося з пекла, ми не вмрем, в долонях Бога Україна вся воскресне.
Ми мусимо перемогти. Нам перемога конче треба. Свобода і гідність на кону. Наш рід не знищать, ми не вмремо. Ми встоїмо, нам хватить сил, ми будемо жити. Ми зростемо.
Мені є кого захищати, бо я Україна мати. Я маю синів і дочок, я маю квітучий садочок, я маю високе небо і сонце, чого іще треба? Я маю ліси зелені, і ріки, і синє море, поля і високі гори. Я маю міста і села, де лунає пісня весела. Хай їх обходить війна і горе. Я маю що захищати, бо я Україна мати. Я маю козацький дух волі і хочу нащадкам щасливої долі.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти.
Щоб під небом блакитним колисалися ниви, щоб всміхалися люди і жили дружно, щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настане в боротьбі з ворогами.
Щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, і пісні, і слова українські звучали.
Україна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.
Ти не смій не вернутись назад ради тих, що там вдома чекають, що у небо за тебе взивають. Ти живим повернися, солдат.
Ти не вірь, що шепочуть вітри, вір, що лиш коротка розлука, що обіймуть тебе ніжно руки, що тримали і просили не йти.
Ти у серці печаль не ховай, хоч, можливо, доволі тривожно. Мужнім плакати, кажуть, не можна, ти надію міцніше тримай.
Ти лишив за спиною свій дім, протиставши навалі ворожій, і стоятимеш скільки лиш змозі, прикриваючи серцем своїм.
Не кордони, не землю людей, рідних, близьких дітей, сиву маму. Вони сил дадуть і насвагу, і їх молитви для нас елей.
Задля них повернися назад і прикрий серце вірою в Бога. А коли буде зовсім не змога, бий у небо щосили в набат.
І не смій не вернутись назад, ти молися всім серцем невпинно, за плечима твоя Україна, задля рідних ти чуєш, солдат.
А попереду право на волю, мирне небо, щасливе життя, де надіям не видно кінця. Хай Господь береже твою долю.
Повертайся скоріше назад, тисячі голосів кличуть небо, від недоброго захист для тебе, ти живим повертайся, солдат.
Шум сирени ранив мою душу, покидати дім тепер я мушу. Це моя дорога, зруйновані мости, живуть мої надії, де залишився ти. Вороги весну у мене вкрали, та волю силу духу не зламали. Стяг блакитно-жовтий веде до перемог, за рідну Україну з нами слава й Бог. Геть війна, я вільна, геть війна, я вільна, стоп війна, геть війна, це моя весна 25. Геть війна, я вільна, геть війна, я вільна, стоп війна, геть війна, це моя весна 25. Геть іди, вороже, з мого дому, не пробачу з вами тут нікому. Виросте пшениця, соняшники мак, за свободу й волю дякую, козак. Молюсь, молю, дай нам силу, Боже, віру з нами правда переможе. Рани заростуть, бій останній стих, герої не вмирають, живіші за живих. Геть війна, я вільна, геть війна, я вільна, стоп війна, геть війна, це моя весна 25. Геть війна, я вільна, геть війна, я вільна, стоп війна, геть війна, це моя весна 25. Захисник Україну, це я, обійми, перемога моя, мій герой ворогів подолав, ти моїм янголом став. Геть війна, я вільна, геть війна, я вільна, стоп війна, геть війна, це моя весна 25. Геть війна, я вільна, геть війна, я вільна, стоп війна, геть війна, це моя весна 25.